Ура! Індустрія довго ігнорувала емоційну сторону роботи, але сьогодні саме IT демонструє один із найпомітніших зсувів у бік здорового балансу. Ура! Психічне благополуччя перестає бути темою для приватних розмов, воно перетворюється на частину професійного стандарту, що дозволяє розвиватися і людям, і технологіям. Дуже сподіваюся, що українські компанії також підхопять цей тренд і будуть намагатися також, ну, допомагати своїм співробітникам, тому що, слухайте, я не знаю, звісно, які прям великі проблеми у американських програмістів, але в Україні, якщо що, війна і купа інших питань, які також, ну, впливають на наших програмістів. Враховуючи, що більшість з програмістів — це чоловіки, і не мають можливості виїхати, і ще ТЦК, і ще багато чого, і у багатьох їх родини виїхали за кордони, і люди, буває, декілька років не бачать своїх дружин і дітей. Ну, це навряд чи дуже сильно допомагає психічному здоров'ю.